Любі малята, запрошую вас сьогодні на гостини до моєї бабусі, яка живе у селі. Ось вона, її подружка, курочка. А ще в неї чимало свійських птахів. Подивіться на лишень на її двір. Зупиніть відео і назвіть, яких пташок тут ви впізнали. Так, молодці! Тут і курочки, і півні, гусаки, індики та навіть маленькі курчата. А он де бачите в правому нижньому куточку, тож голуб. Так, це теж свійський птах. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Ось які звуки на подвір'ї у моєї бабусі. Ох і голосисті друзі у бабусі. Чи не так? Тож пропоную вам сьогодні познайомитись з ними поближче. Свійських птахів дуже багато. Ми з вами тільки розпочинаємо вивчати їх, тому вивчимо декілька. Зараз уважно подивіться на екран і повторіть за мною. Перша – це курочка. Покажіть пальчиком, де ви бачите курочку. Потім я бачу на малюнку півня. Знайдіть і його. А це качка. Вірно. Це індик. Правильно. А ондечки гусак. Молодці, малята, зупиніть відео і ще раз назвіть птахів, яких ви вгадали. Куриця, півень, качка, гусак, індик. Рухаємось далі. Це гусак, гуска і гусеня. Свійські птахи, але бувають і дикими. Дуже гарно плавають і вміють літати. На лапах в них перетинки, що допомагає вправно пливти.
Це індик, індичка і індича. Свійські птахи живуть біля людей, мають дуже яскраве пір'я. Плавати не вміють, літають дуже погано. А це півень, курка і курча. Теж свійські птахи. Подивіться, які вони яскраві, різнокольорові. А це селезень, качка і каченя. Так само свійські плаваючі птахи. Подивіться но, чимось схожі на гусаків. Так чи ні? Так, схожі. Схожі не тільки зовні, будова лап така сама, як у гусаків. Нагадую вам, малята, що всі птахи, свійські і дикі, з'являються на світ з яєць. Мами висиджують їх у гніздах, зігрівають своїм теплом і з'являються дитинчата. Зараз давайте ви самостійно назвете птахів, про яких ви сьогодні почули на занятті. Дякую за увагу!